Всім доброго дня! Ви на моєму авторському каналі LESIA PODGURSKA Прикраси і accessories. Сьогодні я вам хочу показати кольє жовто-блакитні. Ну, вони в бірюзовому кольорі, але це теж як блакитне. І вони є різні, з різними кулончиками. Ось цей кулончик, така як капля. Так, воно мені піднялося. О. Такі ковпачки, крихта на піни, такі бакелітові намистини, бачите, які вони гарні. Філігранна намистина, яка підходить до тих ковпачків. Ну і закінчення ось таке. Замочок і ланцюжок. Є таке ніжне, жовто-блакитне, без кулончика, такі блакитні капельки. Між ними бакелітові намистини в шапочках золотих. Ось така краса жовто-блакитна, ніжна. Є ще таке більш брутальне намисто з таким кулоном. Колір бірюзи темніший. І такі намистини. Фурнітура вже під срібло. Ще таких пару намистин було у мене. Наразі зараз війна і логістика порушена, і в даний час я не можу от такі, саме такі на цьому сайті придбати, тому що вони не мають зв'язку поштового з Україною. Так що, поки то, що маю, вже, по-моєму, їх вже нема, вже використала в прикрасах. Такі намистини бакелітові, круглі і такі овальні бірюзові намистини.
Уже відновилися AliExpress, але така дивина, що коли я заходжу з комп'ютера на AliExpress, він чомусь переключається автоматично з ком на ру. І нічого не можу зробити. Я вже пробувала різні варіанти. Одним словом, я з комп'ютера не можу зайти на AliExpress, крім як у свій кабінет. І що ще встигла накидати в корзину, то поки що замовила. А так, щоб щось новеньке придбати, досить важко. Хоча я вже пробувала із телефона, то з телефону виходить зробити замовлення на AliExpress. Ну і посилки приходять. Так що, поки я рада, але я шукаю іншу альтернативу, раз AliExpress не хоче з нами співпрацювати, більше працює на RU, ком чомусь автоматично викидає, тому буду шукати альтернативу. Хоча там ринок досить великий і асортимент великий, і у мене відкладених дуже таких цікавих елементів є дуже багато, ну але що робити? Можливо, колись все поправиться і я це ще використаю, але на даний час мені це не подобається, тому що з телефона я не маю можливості так роздивитися, і телефон мені не перекладає на англійській мові, все прочитати також, розібратися, що є що, досить важко з новим матеріалом. Тому кажу, трошки незручно, але я справляюся. Ось таке серце цікаве. Шапочки. Ці ковпачки, вірніше, бо шапочки то маленькі. На піни посаджена бірюза, говліт. Така бакелітова намистина велика, бачите? Ця намистинка, яка пасує до тих ковпачків. Ну і звичайне закінчення. Можливо, хтось з вас вирішив це питання, якщо ви стикалися, ну, що AliExpress переключає з ком на RU автоматично. От коли ти заходиш, навіть якщо я заходжу з свого кабінету, і в мене стоїть ком в моєму AliExpress.com в моєму кабінеті, і я роблю посилання на якийсь предмет, мається на увазі, якщо я щось хочу подивитися на сторінку цього, ну, наприклад, кулона чи якоїсь намистини, то мені показує зразу автоматично вже не AliExpress.com, а AliExpress.ru. Я пробувала RU перемінювати на com, це перші дні так получалося у мене, і я заходила. А тепер, навіть якщо я RU знов переназву на com, воно все одно само перепрограмовується на RU і сторінка не відкривається.
Якщо хтось стикався з цією проблемою і знайшов вирішення, і мені напише, буду вдячна. Ось таке цікаве кольє з таким кулоном. Капля, бачите, яка цікава. Це кварц тонований. Такі капельки бірюзового кольору, такі бакелітові намистинки по формі підходять до бірюзових. І на закінчення ланцюжок з замочком. Ще є таке жовто-блакитне. Ось такі жовті намистини. Між ними це агат, але по кольору він мені гарно сюди підійшов і по формі, і по розміру. Так що я його сюди вписала. Воно мені гарно зробило півколо. Такий кулончик з такої бірюзової намистини. Отак перехід з двох на одну і замочок. Ще є таке саме кольє, але вже без кулончика. І воно виглядає так. Подібний збір, але намистини сюди я дала фурнітурні, а сюди агатові в шапочках. Отакий перехід. Бірюзові намистини, замочок, ланцюжок, між кожну дала таку золочену. Ось така жовто-блакитна краса. І останнє намисто, бірюзове сердечко. На радість нам, на щастя. Такі бакелітові намистини жовті в таких великих шапочках. Такий кулончик. По кольору підібрала бірюзову крихту. Бачите, воно все. Ще бакелітова вже менша. І на закінчення круглі намистини. Є ланцюжок, може бути коротше, можна подовжити.
Ось і це все, що я вам хотіла показати. Якщо комусь сподобалися прикраси, внизу буде посилання на магазин. У магазині можете подивитися ціну і опис до кожного того, що є в наявності там у магазині. Тож всім гарного дня, мирного неба над головою і до наступних відео.